Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу дати відповідь на таке запитання. Ви дуже часто до мене звертаєтесь з таким запитанням, що робити, наприклад, якщо ви фактично проживаєте в житловому приміщенні, в квартирі, в будинку сам чи сама, але у вас прописані, наприклад, ваші дорослі діти. Як це буде відображатися на субсидії і чи взагалі ви можете звернутися за субсидією, і чи вам мають право відмовити в призначенні субсидії? Давайте зараз більш детальніше розберемося в даному питанні. По-перше, хочу зазначити, що при подачі заяви на субсидії доходи інших прописаних можуть враховуватися. Я зараз розповім, в яких випадках. Отримувати субсидію в Україні можна лише на осіб, які фактично проживають у квартирі. Для цього у вас не повинно бути боргів за комунальні послуги, а також вам потрібно буде надати підтвердження, що люди проживають, ваші рідні, близькі, в іншому місті. Якщо ви в заяві пропишете якісь неправдиві дані, в такому випадку сума субсидій за попередній час може бути з вас стягнута в судовому порядку, вам потрібно буде дійсно ці кошти повернути державі. Які ж потрібно подати вам документи про те, що, наприклад, ваші дорослі діти, які просто фактично у вас прописані, але з вами вже довгий період часу, наприклад, взагалі не проживають. Потрібно буде надати довідки, які підтверджують проживання в іншому місті у зв'язку з роботою, наприклад, лікуванням, навчанням, відрядженням чи відбуванням покарання, якщо й такі є випадки. Довідки, наприклад, про оплату послуг житлово-комунальних в іншому приміщенні, акти обстеження житлових умов чи, наприклад, договори оренди, якщо ваші діти орендують, знімають житло в іншому місті, проживають, ви можете надати дані копії даних документів, які підтверджують, що діти з вами не живуть. Також хочу зазначити, що на розмір субсидії також можуть ще впливати доходи прописаних, але не проживаючих осіб. Вони можуть враховуватися в сукупний дохід. Це відбувається в випадках, якщо це подружжя, окрім віку понад 60 років та при проживанні в сільській місцевості, батьки при призначенні субсидії студенту при реєстрації у гуртожитку за місцем навчання, один з батьків при призначенні субсидії іншому з батьків з дитиною, в разі коли батьки розлучені чи не перебували в шлюбі. При цьому нормативи по комуналці на них не розраховуються. Тож, якщо навіть в даній ситуації, якщо ви проживаєте самостійно, але по факту у вас є прописані ваші рідні та близькі, ви так само маєте право отримати субсидію, але вам потрібно буде просто це довести та показати, що фактично ви проживаєте самостійно, ніхто з вами не проживає, а ваші дорослі родичі, діти знаходяться за іншим місцем проживання. Саме головне в заяві на призначення субсидії подавати достовірні дані, щоб в подальшому у вас не виникало ніяких проблем. Якщо виникають питання, будь ласка, задавайте. Кожне питання будемо разом з вами розглядати в індивідуальному порядку. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.